Вітаю всіх! Знову переходжу на Куп'янськ, Куп'янськ Борова і Куп'янськ Вузловий. Я беру зараз три ці моменти. Мені важко, я виснажена зловила. Я вам все, все це казала, в мене є всі оголошення, тому я роблю мало по небезпекам. Зараз буде так. Я хочу зробити Куп'янськ до кінця листопаду, яка буде тенденція. Куп'янськ до кінця листопаду, яка буде тенденція? Куп'янськ до кінця листопаду, яка буде тенденція? Війна поряд. Що ми зробимо? Війна поряд, ви знаєте, як я його обожнюю, руйнування. Але є реальність. Є реальність, яка душить. Все. Маніпуляцій багато. Ворог дивиться просто прицільно. Хитрі маніпулятивні дії. Кінцевий результат. Ну, давайте так, окупації немає, але небезпеки, руйнування, все відбувається. Життя там нормального немає і не буде. На тему евакуації. Виїжджати звідси, скажу прямо так. Я кажу це рідко, дуже рідко. Але там закрили нову пошту, банкомати. Тепер я кажу, як колишній працівник каси перерахунку, яка займалася інкасацією банкоматів. І я займалася інкасацією банкоматів напряму. Це не просто піздьош з моєї сторони. Я колишній банківський працівник. Любі мої, це страшно, піздець як. З такими кіпами кататись. А якщо над тобою літають фіпівдрони і полюють, це ще гірше. Так там машини броньовані, але ж ви самі розумієте. Не така там бронь, як ви думаєте. Я була в цих машинах, я їх бачила. Це дуже небезпечно. Інкасаторів у нас тим паче мало. Через цю довбану мобілізацію. Це все заради безпеки людей робиться. І треба на це все реагувати і враховувати. На жаль, ситуація така, це правда. В мене лежить мій заєць, якого я назвала Куп'янськ. Надутий він лежить, він не здувається, він надутий. Я вважаю, що Куп'янськ не буде окупований, але буде розбитий. А розбитий це можна відновити. Буде там вушастик-смугастик, буде нова згущенка, буде новий сирковий крем. Все буде. Але пізніше, не зараз. Зараз краще виїхати, бо дійсно там неможливо надавати послуги. Дійсно, це неможливо, це небезпечно. Треба думати про безпеку, перш за все. Куп'янськ вузловий. Куп'янськ вузловий дивимось. Куп'янськ вузловий. Куп'янськ вузловий. Куп'янськ вузловий. Давайте глянемо, що там. На листопад тенденцію. Далеко не дивлюсь. Нестабільна, сила сильна, але там дуже цікавить ворога щось і наших. Кінцевий результат. Небезпека просто жопа.
Але захист випадає. Що тут мені вилітіло? Так, там на довгострокова пісня, на захист вилітають карти небезпеки. Окупації не, не бачу. На листопад немає окупації. Але небезпека сильніша. Сили там на захист і з однієї, і з іншої сторони. Це не швидко і не все так погано. На тему окупації. Я першу, в першу чергу дивлюсь з точки зору окупації. Інше – це інше. Обстріли, самі розумієте. У них всього гівна стоко, що воно прилітає всю Харківську область. Треба бути морально готовим до того, що може бути жопа. Так, це вибачте, це правда. Та і в Харкові не весело. Я не можу поїхати в передмістя, бо там також може бути гучно і неприємно. Це правда. Зрозумійте ви це. Це правда. Тому, що маємо, то маємо. Борова. Борова, Харківська область. Борова, Харківська область. Борова, Харківська область. Борова, Харківська область. Тенденція на листопад, що нас чекає. Борова, Харківська область, тенденція на листопад, що нас чекає. Ворог цікавить дуже, знову, повторно. Сильніші небезпеки по смерті, це правда. Якась підтримка буде військових. Оборона там буде. Борової буде. Окупації не бачу. Бо на листопад не випадає. Небезпеки сильні. Що вам сказати? Ваше право виїжджати чи ні? Нічого не скажу. Я не можу примушувати людей до чогось, я можу тільки щось сказати на свою думку. Якщо хтось вивозить це, можна знаходитись. Якщо ні, то ні. Це ваше ж право. Вивозити це важко. В області нашій так буде дурдом. Я ще не знаю, я не дивилась, наскільки може, може бути результат по нашій області, я подивлюсь, який він може бути. Не зараз, пізніше. Ось основні області – це чотири, по яким спірні питання. Ви ж розумієте, за які гризня. А наша Харківська не попадає сюди. І слава Богу, це стамбульські домовленості, майте на увазі. Завдяки Стамбулу. Але як буде, що буде, я не можу зловити до кінця суть. Воно ще не вирішено. Йде процес. Є домовленості, є процес. За рахунок того, як воно буде, буде нам легше. Зрозумійте, в наш наша влада зробила так, що в суспільстві жопа. Вон люди, людям їздили по вухам, що буде деокупація. Навіщо, не зрозуміло. Якби відразу сказали, ми не можемо, не буде її, щоб люди ні на що не надіялись зайве. Тепер є кіпіш.
Оцей кіпіш, який створюють люди штучно, доводить до того, до цього. На тему виїжджати, ну, я розумію, що не всі мають можливості, але іноді це треба робити. Залежить від ситуації. Тому слідкуйте за ситуацією.